Хей йоу, любі мої друзі! В сьогоднішньому відео ми з вами розберемо нашу Ху Тао. Веселу дівчинку, яка завідує не досить веселим місцем, а саме похоронним бюро. І насамперед вам хочу сказати, не забудьте підписатись на канал, протиснути вподобайку, а також написати любий цікавий коментар. Як завжди, ми розберемо з вами всі аспекти даного героя, і ви будете знати, які в неї показники, які поставити їй можна артефакти і яку вибрати зброю. Тож поговоримо про основні аспекти нашого персонажу. Основна роль нашої Ху Тао – це кор гіперкері, який грає від її стійки, тобто єшки. Вона орієнтована на величезну шкоду в одного ворога, але ультимативка дозволяє наносити AOE шкоду. Вона майже не залежить від відновлення енергії, також в її ультимативці вбудоване лікування. Всі сузір'я в неї доволі гарні. Ху Тао менше за інших персонажей залежить від показника базової атаки зброї та бафу на силу атаки у відсотках. Із мінусів важкий баланс статів та доволі складний геймплей. Також потребує стабільного кишенькового гідроаплікатора, такого як, наприклад, Ціндзю або Єлань. Можна також додати, що основна шкода йде від заряджених атак з реакцією пар. У них немає КД на накладання статусу. Необхідно звикнути скасовувати анімацію зарядженої атаки стрибками або ривком, якщо у вас є С1. Основна ротація це 3 на 1. Тобто 3 звичайних атаки та одна заряджена. Це якщо у вас нема сузір'я. Сузір'ям С1 основна ротація це спам заряджених атак. Друга пасивка вимагає мати менше 50% ХП. Щит або доп-хіл допоможе вам навчитися грати на перших етапах. Надалі вам потрібно буде від них позбутися. Активація елементальної навички не може вбити Ху Тао, якщо що. При зміні персонажа стійка пропадає. Вибір між годинником на ХП або майстерністю стихій залежить від нижніх статів зброї та вашої команди. Мінімальне значення майстерності стихій від 210 до 300 одиниць. Якщо зброя або загін дають майстерність стихій, тоді годинник ставимо на ХП. С1 сузір'я не впливає на шкоду, але дає комфортну гру. Але дивлячись на те, якщо вибирати поміж С1 сузір'ям та списом Хомою, тоді однозначно виберете Хому. Тому що це overpower зброя саме для неї, і не тільки для неї, в принципі, для більшості списарів в грі. Зараз ви можете побачити ресурси для піднесення, які потрібні, щоб прокачати її, а також ресурси для підвищення її талантів. Щодо її талантів, секретні атаки Ван Чен. Вони доволі звичайні, але це один із головних талантів, який буде потрібен для нашої Ху Тао. Наша Єшка – провідник у потойбіччя. Ху Тао витрачає певну кількість власного здоров'я, щоб нанести удар опонентам поблизу та увійти в позицію Параміта Папіліо. Параміта Папіліо. Допоки позиція діятиме, сила Ху Тао зросте відповідно до максимального показника її здоров'я. Максимальний можливий бонус не більше 400% від базової сили атаки персонажа. Увесь звичайний damage перетворюється на піродемедж, який не можна анулювати жодною інфузією. Підвищує опір Ху Тао до переривань атак. Заряджені атаки наносять на супротивника ефект Кривавий цвіт. Кривавий цвіт. Вороги, котрих зачепив цей ефект, отримують піродемедж кожні 4 секунди. Цей damage перераховують до демеджу від елементальної навички. Кожного ворога можна позначити не більше, ніж одним кривавим цвітом. Тривалість цього ефекта здатна оновити лише Ху Тао. Дія Параміто Папіліо завершиться, якщо Ху Тао залишить поле битви, загине або її час закінчиться. І наша ультимативка – заспокоєння душ. Коли навичка вражає ворогів, здоров'я Ху Тао відновлюється. Цей ефект може виникнути до 5 разів залежно від кількості уражених духом супротивників. Якщо здоров'я Ху Тао нижче або дорівнює 50%, разом із відновленням здоров'я підвищується damage. Тобто краще використовувати його, коли ваше здоров'я впало нижче 50% і коли доволі багато ворогів поряд. Наша перша пасивка – прихований метелик. Коли стан Параміто Папіліо активований навичкою «Провідник у потойбіччя», закінчується, усі члени команди, включно з Ху Тао, отримують 12% бонусу крит шансу на 8 секунд. Другий пасивний талант – Кривава піч. Коли здоров'я Ху Тао менше або дорівнює 50%, бонус її піродемеджу підвищується на 33%. Це та пасивка, про яку ми говорили з самого початку відео, і від неї потрібно грати зазвичай на Ху Тао. Якщо ви полюбляєте грати на персонажах, у яких full бар здоров'я, то для Ху Тао це не підійде. Третій пасивний талант – чим більше, тим краще. Це знову таки пасивний талант з приводу нашої їжі. І пасивні таланти, які мають відношення до їжі, я рахую доволі порожніми в плані потрібності. По пріоритетам прокачки наших з вами талантів. Саме головне, що потрібно для нашої Ху Тао, це автоатаки і наша єшка. Вони прокачуються паралельно. Тобто, якщо ви докачали до 6 автоатаку, то докачайте до 6 і єшку. А якщо ви докачали до 10 автоатаку, то до 10 прокачуєте і єшку. Ультимативку ви прокачуєте в останню чергу. Що Ху Тао має по сузір'ям? Сузір'я у неї доволі непогані всі. Смертоносний цвіт. Коли навичка провідник у потойбіччя активує стан Параміта Папіліо, заряджені атаки Ху Тао не споживають витривалості. Друге сузір'я. Неспокій метелика. Підвищує damage від кривавого цвіту на 10% від максимального показника здоров'я Ху Тао. Доки ефект активний. Заспокоєння душ також може викликати кривавий цвіт.
Четверте сузір'я – Вічний спокій. Після ураження супротивників ефектом Кривавий цвіт усі члени команди разом з самою Ху Тао отримують 12% бонусу до крит шансу на 15 секунд. І шосте сузір'я – супровід пахощів. Ефект виникає, коли здоров'я Ху Тао опускається до показника нижче 25%, або якщо вона отримує смертельний удар. Суть в тому, що Ху Тао не вмирає, натомість отримуючи опір до демеджу. Крім того, впродовж наступних 10 секунд її елементальний та фізичний супротив зростає на 200%, а крит шанс на 100%. Також підвищується опір до переривання атак. Внаслідок активації у Ху Тао залишається лише одна одиниця здоров'я. Ефект може виникнути раз на 60 секунд. Тож сузір'я у неї всі доволі непогані, але знову ж таки повторюсь, якщо вибирати поміж С1 сузір'я та списом Хома, я беру спис Хома. Які сети артефактів можна поставити на нашу Ху Тао? Знову ж таки, їх доволі небагато, і це краще для нас. Але тут присутній один сет, який, я знаю, випадає доволі рідко, гарні стати в ньому, а саме сет вогняної відьми, який нам і буде потрібен для нашої Ху Тао. Full сет вогняної відьми. Цей сет для неї буде в пріоритеті. І якщо на то пішло, Ху Тао потрібно трошки більше критичного шансу. Не 50, а десь до 70. Якщо ж брати сети артефактів 2 плюс 2, то ви спокійно можете взяти два шматки вогняної відьми, два шматки церемонії давньої династії, два шматки мандрівної трупи, а також два шматки непохитності Меліеліта. Є ще доволі розповсюджений сет з 4 шматків, який буде набагато гірше, чим full сет відьми, це спогади Шимінави. Але його також можна поставити, і він, наприклад, буде трішки краще, чим брати 2 плюс 2. По статам в артефактах. Годинник нам потрібен на майстерність стихій або ХП, келих потрібен нам на Pyro Damage, корона потрібна нам на Crit Chance, Crit Damage. Вторинні стати в артефактах потрібні нам Crit Chance, Crit Damage, майстерність стихій, ХП в відсотках. І нагадаю, що мінімальне значення майстерності стихії у вас повинно бути від 210 до 300. Розібравшись з артефактами, можна глянути на наші списи. Однозначно і беззаперечно на першому місці буде стояти посох Хоми, який буде overpower прямо для неї, і з нею Ху Тао буде себе почувати прямо як вдома.
Наступний спис, який доволі часто випадає, ну, наприклад, як на моєму аккаунті він доволі часто випадає, це вбивця драконів. В нього доволі багато майстерності стихій, але є проблеми з балансами критов. Цей спис доволі непогано показує себе в пачках через Super Vape. Також із п'ятизіркових ви можете їй поставити нефритового шуліка. До речі, шуліка – це підродина хижих птахів, родини яструбових, якщо що. Звісно, з цим списом пасивка буде доволі повільно накоплюватися, а по демеджу його можна прирівняти до третього пробудження вбивці драконів. Наступні два списа дадуть нам доволі легкий баланс критів, а саме чорногірський спис і спис дуелі. На відміну від вбивці драконів, вони доволі непогано показують себе в пачках через пар плюс танення. Літичний спис, або ще як його називають, кам'яний спис. Він буде непоганий в тому випадку, якщо в нього є хоча б три пробудження, але для нього потрібно формувати команду із ЮЕ. І останній спис, який ви можете знайти доволі багато в різних місцях, але в свій час я всі ці списи продав, бо не знав про нього, це біла кітиця. Найкращий безкоштовний варіант, його потрібно використовувати у всіх випадках, якщо нема списів, про які ми говорили трішки раніше. Розібравши всі необхідні списи, ми спокійно з вами можемо перейти до формування команд. Найголовніше в наших командах з Ху Тао – це наявність в другому слоті Сіндзю або Єлань. Без них грати буде некомфортно. Також зараз ви можете побачити персонажів, яких можна ставити в команду до Ху Тао. Формування команд буде залежати суто від вас, від прокачки ваших персонажів, які у вас є, і від пріоритетів, що вам потрібно. Тому що деякі чотирьохзіркові персонажі на C6 показують себе доволі гарно і їх класно ставити в команду з Ху Тао. А деякі п'ятизіркові персонажі, якщо брати до прикладу Аякі і нашої Ганьюй, можуть гратися як семікорами. В цьому випадку вони будуть допомагати, наприклад, Ху Тао активувати таяння. Тож формування команди буде залежати суто від ваших пріоритетів, від наявності персонажів, а також від того, якими персонажами вам більше подобається грати. По висновкам, що можна сказати про Ху Тао? Наприклад, для мене я взагалі не хотів її викручувати в перший раз, як її побачив. Але потім зрозумів з часом, що в неї класні айдл анімації, коли вона ригає, або співає, або ще щось таке робить цікавеньке. В плані геймплею вона доволі важка, як на мене, тому що потрібно звикати до анулювання її charge атак. Але з часом, я думаю, кожен звикнув би до цього. Також, наприклад, я, як людина, яка полюбляє, щоб всі персонажі були на full відхилі, грати на Ху Тао, яка на волосині від смерті, для мене буде це великим випробуванням. Але однозначно Ху Тао, і ще якщо в неї є посох Хома, Overpower, вона розносить всі і вся. І якщо ви маєте Ху Тао на своєму аккаунті, то це доволі гарне придбання для вашого аккаунту. Тож, сумуючи, якщо ви не боїтеся грати на персонажах, в яких мало ХП, якщо ви вмієте кенселити автоатаки, якщо ви полюбляєте funeral house и, якщо ви полюбляєте цікаві коментарі від Ху Тао, то цей персонаж саме для вас. Сподіваюсь, відео для вас було корисним. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, щоб підтримувати український контент разом. Дякую за перегляд, па-па.